Добрий день. Придбав лодку в березні цього року, BARK 310, і був здивований якістю виготовлення окремих елементів. Перед вами слані, які виконані із неякісної фанери, де бачимо по краям хвилясту структуру. Скажете, ну і що, да? А що, а результат таке. Воно іде відшарування. Одна слань, тріщини, друга слань, тріщини. Ще насос прислали кривий. Мало того, із цих двох отворів оцей різьба ніяка, нічого туди не вкручується. Переставляв місцями. Так що дякую вам за якісну роботу.